Ми самі в вагоні. Ми самі в вагоні. Look at this. Ну що, подивіться. Привіт. Привіт.
Привіт.
Я думаю, це сильний привіт.
Женя, подивись сюди. Дивись сюди. Just saying.
Ми були всюди, де тільки можна було бути. Е, Ми йдемо далі гуляти в Уолл-стріти, всякі бруклінські мости, всякі такі штуки.
Ідемо ще далі бувати центри. Насправді ми сьогодні були на одній локації тільки.
Так, е, наступне включення у нас вже з.
Бруклінського моста.
Наступна точка.
Е, Дамбо закинув локації з багатьох фільмів. Дамбо, Брук, Манхеттен Брідж В'ю.
Наступне включення відбувається зараз. Ми... Де?
Біля